Заходить сонце. Буду відбирати трошки медку. Отакий мед бджоли. Невеличке відео. Зрілий печатаний мед. Ах, то муха, я думав, бджола. Так, отакий зрілий печатаний мед поприносили. Так. Красота. Зараз ще подивлюся. Наступно. Ну тут видно по цьому, як вони. Так. Тут аналогічно. Отакі рамочки. Такі рамочки. Надіюсь, і в інших вуликах буде так. Ось такі рамочки. Так, забрав тут мед і тут бачу така ж сама картина. Тут не один магазин у них. Вон висота. Печатаний мед. Так. Значить, замовляйте стільниковий мед, різнотрав'я за сезон 2025. Так, ну що ж, цей відібрав. Тут восьмирамочний, тут 12-рамочний. Відкрив ось його. Що тут? Тут теж печатаний зрілий мед. Мабуть. Так, така ж ситуація. І там видно, і там видно. І там, і там. А ну цю витягнемо. Тут не один магазин такий. Так, а ну, поприклеювали. Ось такі рамочки. Так що замовляйте стільниковий мед. Зрілий печатаний мед різнотрав'я за весь сезон. Стільниковий мед 400 гривень кілограм. Буду відбирати. Відкачувати. Замовляйте стільниковий, бо буду відкачувати.